Черкасців учили рятуватись і від водної стихії на випадок пориву Канівської ГЕС. Репетицію катастрофи провели в Дахнівці. Як діяти у випадку біди, рятувальники вчили і дорослих, і малих. Поради на випадок тривоги запам'ятовувала Юлія Доброскок.
Дахнівська школа номер 29 сьогодні за репетиційний майданчик. Тут рятувальники заходились проводити командно-штабні навчання на випадок затоплення. Поради від професіоналів слухають діти й батьки. Школярка Поліна вже знає, як рятуватиметься від великої води.
Бігти там, де є машини, наприклад, до школи, там завжди є автобуси. Тут вже організують рятівники все, тобі допомагають, тебе успокаюють.
Малий Ілюша теж знає, як рятувати своє життя.
Ось на такому бейджику повинно бути прізвище, ім'я по батькові, дата народження, телефон та група крові. Це має знати кожен учень.
Що робити і куди бігти, черкасці мають знати, як «Отче наш», кажуть рятувальники. Бо як зруйнується гребля Канівської ГЕС, потік води Дніпром підніметься не на 1 метр.
В нормальном состоянии уровень воды 81 метр над уровнем твердого горизонта. Значит, в разе затоплення этот уровень поднимется до 86 метров.
Пан Сергій завідує Черкаською аварійно-рятувальною службою. Як, не дай Боже, Дахнівка піде під воду, каже, рятувальники патрулюватимуть місцину ось на таких човнах. Один такий разом із екіпажем здатен перевозити щонайменше 8 осіб.
Є рятувальний кінець Олександрова. Аптечка, вона вкомплектована згідно вимог. Тут знаходяться серцеві препарати, знеболюючі засоби перев'язки.
Як слід діяти за надзвичайної ситуації, рятувальники йдуть повчати людей у двори.
Хазяїн.
Надзвичайники пояснюють людям, як урятуватися від затоплення та роздають спеціальні пам'ятки.
Картинки, є позначки, як що потрібно робити. Хай воно це буде, воно вам пригодиться.
Подружжя Биченків про можливу небезпеку знає. Тривожний чемоданчик старенький вже давно спакували. Про всяк випадок.
Гроші, щоб були на поготові, і документи.
Інформувати населення та відпрацьовувати навики цивільного захисту рятувальники будуть і далі. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.